Привіт, ви на каналі Київ у кадрі. Сьогодні прогуляємося по продуктовому ринку в Кривому Розі. Подивимося, що тут можна знайти. Не забудьте підписатися, поставити вподобайку та залишити коментар. Ваша думка має велике значення. Бажаю всім приємного перегляду.
Вставай, Лють, купляюся.
Скільки коштує?
Привіт. По 10.
10. Кукуруза 10 гривень.
Виноградик солодкий, дуже смачний.
Добрий день. Це домашній у вас?
Да, це Надежда Азос.
Скільки коштує?
Це Надежда Азос. Куштуйте по 40 гривень. Дуже смачний виноград.
Ага, 40 гривень. Це який гарненький домашній. Що, будеш смакувати?
Дуже солодкий. Візьмете, не пошкодуєте.
Молочна продукція пропозиції. Огірочки в Кривому Розі 30 гривень, морква 20, цибуля 20, картопелька 20, яблучко 50, 45 гривень, перчик 50. Добрий день.
Добрый.
Можна рекламку зробити вам?
Не, мне не надо.
Добре.
Я не люблю.
Яйця в пропозиції 50, 50 гривень. Пішли. Друзі, подивіться, скільки люду багато в Кривому Розі. Великий асортимент овочів, фруктів. Огірочки по 25 гривень, томати взагалі по 20. Ціна впала на томати. Перець болгарський 20, томати 18, яблучко чемпіон дуже гарне по 30 гривень, 35. Кукурузка навіть по 6 гривень є. Чемпіон 35, Декоста 35, 25.
Це чемпіон.
Так, чемпіон.
Такая вкусная.
Друзі, подивіться, який свіжачок, свіжий творог в Кривому Розі, 100 гривень за кілограм. Це домашній. А скільки сметанка?
100 гривен литр тоже, 50 баночка.
100 гривень літр. Це також домашня, так?
Да, конечно.
Друзі, ароматна, дуже класна сметана. В Кривому Розі завжди молочна продукція на найвищому рівні.
Домашняя колбаска сыровялина.
Підкажіть, будь ласка, домашнє масличко, скільки?
300 гривен за килограмм.
300 гривень. Подивіться, яке гарне, все запаковане, супер просто.
Так, а такий сир, будь ласка, підкажіть.
Сырочек 220.
220. Аромат неперевершений. А чим вони відрізняються, цей сир від цього? Чи це однаково?
Сливочный, топленое молочко, сметанковый, да.
Оце топлене молочко у нас, так? Ага, і скільки він?
220 любый.
220.
Брынзочка 250.
Ага, бринзочка, друзі, 250, також домашня. Так що закриємо, щоб все було охайненько. Все, гарного дня вам. Грушка 60 гривень, слива 45, яблучко 45, 40, динька 30, томати 15, капуста 25, м'яско в пропозиції. І скільки вона?
250.
250 говядина, свининка 240, дуже смачненька, ароматний запах. Морква 15 гривень. А
Що ви кажете? Кажу, ціна та сама. Да. Есть такие, видите, одна и та же цена.
виноградик 25,
Все, хорошо.
полуничка в пропозиції, перчик 25, 20, кабачок 15, картопелька 18. Друзі, цибуля по 13 гривень, домашня грушка по 25, Молдова по 25 гривень за кілограм, базилік пучок 15, кінза 15, кріп 10, петрушка 5,
На 70 гривень робимо.
баклажанчики по 25 гривень, картопелька навіть по 16 є. На вигляд дуже смачна. Малинка в пропозиції. Добрий день. Скільки ваша малинка коштує?
Малинка 80, если все забрать, по 70.
80.
Это домашняя малина. Тут, да.
За судочок це домашня, так? Це вже пізнє, мабуть, у вас, так?
Да.
Бо вже її якби не сезон, це видно такий сорт.
Да.
Так. А виноградик?
А виноград, да.
Лідія.
Если это по 20 взять.
20 гривень за кілограм.
Да.
Друзі, зверніть увагу, наскільки дешевий виноград в Кривому Розі. І на вигляд дуже смачний. Посмакуєш?
Бери, сонечко, бери. Бери, бабушка дає. Держи.
Та ви що, одну бубочку йому достатньо буде. Що треба сказати? Дякую велике. Все, будьте здорові, до побачення. Ух ти, ви просили, так? <laughs> Друзі, це від душі продавець нам дала посмакувати.
Добрий день. Скільки такий чесничок коштує?
130 кілограм. Ти знімаєш що?
130. А.
А потім будеш вилажувати. Не?
Сало, до речі, смачного вам. <laughs> Добрий день. А скільки півлітра меду коштує?
125.
125 гривень. А літра?
250.
250. Це цьогорічний мед, так?
Да, це разнотрав'я, а це подсолнух.
Раз на траві. А це що у нас?
Соняшник.
А, соняшник. О, подивіться, друзі, який він жовтесенький, гарний мед. А картопелька скільки ваша коштує? 20 гривень. Дуже крупна взагалі. От ця біла, вона, як правило, розварюється, дуже смачна. Зробити з неї пюре. 20 гривень всього, друзі, недорого.
Папа.
Угу.
Папа.
Зараз. 20 гривень.
Да.
Хрін. Яйця домашні?
Це просто, конечно, 2 дня їм, да, 2 дня, синок.
60 гривень. Угу. Угу.
Сирими пить і дитині дать. 100%.
Куди можна використовувати?
Щас хрон на консервацію помидор, на консервацію огурцов, на аджику.
Так. О. Угу.
Хоть куда, хоть куда, синочок.
Супер. Угу. Угу. Я дивлюся, свіженькі корінці такі, так?
Дякую, дякую.
Да. М'ясо 280, 260, 230, салко 350, 250, 200. Кавунчик по 10 гривень.
А ну.
Диня 18 гривень. Яблука чемпіон 45.
На, ось тобі, ні, там не дівчата, там не сам. Там, ось дивіться, ящик, ось де ящик ще, дивіться. Да, ось по 10, а там далі 12. Ось самі посідні.
А підкажіть, будь ласка, кавун звідкіля, з якого регіону?
Братушка Терни.
Терни? Це біля Кривого Рогу?
Да.
Угу, дякую.
З поля від теля.
Ага.
О, дивіться, вибирайте, дівчата, там люди на вас.
Друзі, по 10 гривень.
Може, вони вас і беруть, бо я казав.
М'яско в пропозиції. Будь ласка. Криворіжський продуктовий ринок – справжнє місце живого колориту. Тут місцеві жителі та люди з навколишніх сіл привозять СвіжіОвочі, фрукти, домашні смаколики та свої вироби прямо з городів. Атмосфера жива, як ви бачите, яскрава і дуже справжня. Кожен рядок тут має свою історію. Кожна людина, яка виростила в себе на присадибній ділянці, привозить овочі, фрукти.
Молочну продукцію, м'ясну. Тому тут завжди гамірно та жваво. Друзі, не перемикайтесь, додивіться відео до кінця, буде цікаво. Подивіться, які гарні пропозиції. 30 гривень баклажанчик, огірочок 25, яблучка 30, динька в пропозиції 30 гривень. А скільки коштує ваша зелень?
15 гривень, 2,25.
15 гривень. Що це за трава?
Базилік.
Базилічок, ага, домашній, так?
Ой, нет, 104.
Виноград 30 гривень. Бурячок 20, чемпіон яблука 40 гривень. Ярий чесничок 180, 150. Чемпіон на вигляд дуже смачний 40 гривень. Домашні огірочки 45.
Давайте дам попробувати.
Ні, дякую, дякую. Томати 20.
Не капай мне на это. Я и так знаю, что, блин.
Добрий день. А скільки насіння кропу коштує? 15 гривень. А такий арпажик? 25. Добрий день. Скільки коштує?
15.
А що це таке?
Бояришник.
Бояришник? Це...
Він вже трошечки підсушений, бо я його була росте.
Ага, підсуш. Це домашній у вас, так?
Да. О, ні, це лісовий.
Ага, ага. А, лісовий, це ви в лісі збирали?
Лісовий я, да, я в лісі нарвала, ну, додому принесла, трохи розстелила.
А. Ага, підсушили його.
О, а це, ну, думаю, не буде воно все.
Ага.
Давай.
Так, так. А скажіть, бурячок яку ціну?
Оце 20 гривень.
20 гривень. А перчик?
Да. 10.
10 гривень. Цибулька 15, картопелька дрібна 13 гривень. Крупна 20. Огірочки 25. Кролики 200 гривень за кілограм, 220. Свіженькі, домашні.
Добрий день, це Молдова, так? 25 гривень. Дивіться, яка ціна, дуже дешевий, смачний на вигляд. Перчик болгарський 20 гривень також. Ціна мінімальна 15, це взагалі безкоштовно. Такий виноградик 40 гривень.
Да, ну він такий. Оце ж такий разний тут.
Добрий день. Скільки томати?
45 усе вибирайте.
45. А такий?
35 вибирайте. Весь по 25 на томат.
35. Угу. Цибулька 15 гривень, картопелька 20. О, друзі, гарбузик. Можливо, хтось зібрався заручини проводити, будь ласка, можна гарбуз для нареченого. Окріпчик 10 гривень. Морква 25 гривень. Добрий день. А що це таке? Гарбузик?
Так, це гарбузики, це молоді, оці, да, вони сладкі всередині.
Домашній. Солодкий, так? Ага.
Да, це з оцих тільки що не созріли, такі самі, тільки той оранжевий всередині 30 кіло, це на 25 гривень то затягли, бо вже ж саме пішли з фірми.
Ага. А скільки такий? 30. Угу. А яйця скільки?
65.
Ага. Крупні, до речі, дуже крупні. Це аджичка ваша, так?
Аджичка.
А скільки вона?
70.
Це домашня?
Да.
Самі виготовляєте, так?
А?
Самі готуєте?
Да. Жінка все.
Ага, дружина.
Кажу, ти пробував тут, каже, та кутер моя дружина. Кажу, не дійшло, не попробував.
Ага, це ви сюди хрін додаєте, так?
Да, і хрон, як положено, сира.
Ага. Ага. Томати і все останнє.
Да.
А яблучка ваші скільки?
Ні, це я купив внучки, да, вони в городі та внучки та бабушки там.
А, ви придбали? Ага.
У нас померзло, ми в Кіровоградській області, у нас.
Да.
Та, я лише навіть посипалася. Та я воно напроти взяв.
Ви бачите. Ага, я зрозумів.
Вони з сада возять, я так іноді беру їх часом чумерень.
Ага. Все. Гарних продажів вам.
Ага, дякую.
Друзі, на цьому нашу прогулянку по ринку в місті Кривому Розі будемо завершувати. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною на каналі Київ у кадрі. До нових зустрічей!